Вони пообіцяли, що тут буде щось там е, на зразок музею Майдану. Тепер вони відбудовують це, цю постройку і хочуть зробити там ресторани, хочуть зробити там просто якісь офіси, щоб просто заробляти на оренді. Ви просто уявіть, будівля, де гинули молоді хлопці, зги... горіли живцем, живцем, та плювати вони хотіли на це, плювати. Будь-яка людина, яка зайде туди, для неї це просто так не минеться. Там настільки чорна енергетика зараз. І вони абсолютно безстрашно, вони нічого не бояться, вони плюють. І там роблять уже кафе. Будь ласка, подивіться, там зараз хочуть зробити кафе, воно називається "l'Kafa". Вони плюють на це і хочуть на смерті наших хлопців заробляти гроші. І це тільки початок. Зараз будуть відстроюватись, подивіться, там вже написаний телефон з приводу оренди усієї цієї будівлі. Тому що це, ця будівля в центрі міста, на центральному майдані, це золота будівля, де можна заробляти величезні гроші. Тому ми повинні пресікати усі такі дії. І з приводу цього питання зараз перед нами виступить Дорофеєв Артем, журналіст, який був одним з учасників Дніпропетровського Майдану. Просимо, будь ласка, привітати його.
У нас воля виростала. Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться, це вірші, це послання і мертвим, і живим, і ненарожденим від нашого великого пророка Тараса Григоровича Шевченка, двісті років від дня народження якого сталася Революція Гідності, сталася зміна України, сталося те, що мало статися, коли Україна стала українською. І це Майдан Незалежності, який від часів Київської Русі був великим місцем, де українці збиралися. Так, за часів Русі це було болото. Але отам стоять ляцькі ворота, через які шостого грудня тисяча двісті сорокового року Батий увірвався до Києва і зруйнував столицю. Столицю Великої Русі. Русь – це тут, не там. Це місце, де пролили свою кров, звільняючи Київ і від комуністів, і від фашистів, і від нацистів. Це місце, де врешті-решт стояли ми, виходячи за честь, гідність, європейське майбутнє нашої країни, яке, вочевидь, нам не видати. Тут козацькі вольні трупи. І подивіться, а що роблять зараз турки на такому святому для українців місці? Турки.
Протестують проти тероризму.
Подивіться, Аль-Кафа. Хіба це засновники українці? Та жоден би українець не дозволив собі таке нахабство, таке пихатство, аби заснувати у будівлі, яка є пам'ятником України, яка є пам'ятником української революції, де згоріли наші побратими. Вибачте за сарказм. Але можна так робити, де вчора горіли брати, де вчора горіли українці. Сьогодні там планують жарити сосиски. Так можна робити, я питаю вас?
Ні! Ганьба!
Тож, ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Тож давайте протестувати разом проти корупції, бо саме корупція стала причиною цієї підлості, цієї нелюдськості. Бо саме чемоданчики занесли у Київську міську державну адміністрацію Кличку, який сьогодні йде на вибори. Бо саме чемоданчики занесли отуди. Бо саме чемоданчики занесли до Верховної Ради. Бо саме чемоданчики занесли до профспілки України, які дискредитували себе. Тому давайте об'єднуватися, єднатися і стояти проти відкриття Аль-Кафи. Тому що там полягли наші побратими. Тому що там місце, де злочинна, диктаторська, терористична влада двадцять першого століття, я зараз про Януковича, вбивала нас. Ми не дозволимо. Ми будемо пам'ятати вічно. І нехай не ми, нехай наші діти, нехай наші правнуки будуть знати, що тут відбулася колись революція. Справжня революція, яка змінила Україну, яка змінила українців. І після цієї революції ми не можемо відкрити на пам'ятному місці, на меморіалі, місце, де вони будуть веселитися. Вони пишуть, у нас завжди весело.
Мені не весело, вам не весело, Україні не весело, коли в країні йде війна, влада не нажреться і відкриваючи місце, де будуть жарити сосиски, вибачте, по ночах. Це має бути музей революції, це має, має бути музей гідності, і це має бути музей українського спротиву, спротиву проти гноблення українців. Вчора українці горіли.
Молодець! Молодець!
Дякую. Вчора українці горіли, вибачте, тут. Вони поклали і душу, і тіло. А завтра, а завтра тут будуть висіти усі зрадники, які сьогодні війшли до нашої влади. А завтра тут буде могутня держава, яку ще колись започаткували, я вважаю, що започаткували Кий, Щек, Хорив і сестра Лебідь. Недарма апостол Первозваний, коли йшов сюди, сказав, що тут буде велике місто. Так, це буде велике місто, це є велике місто. Це буде велике місце тому, тому що тут поклали край свавіллю і бандитизму. Енеїда Котляревського в вісімнадцятому столітті лише спалахнула українців на визвольний рух. Після руїни, після тяжких років, коли спротив не міг очолити ніхто, помер Богдан Хмельницький, всі знають про це. І ми знову відновимо цей рух. Ми звільнимо Україну від неукраїнської влади, від неукраїнських закладів і від неукраїнців. Україна для українців, казав Міхновський. Він не помилявся. Україна буде для українців. Тож борімося і поборемо, бо нам Бог помагає. І так казав великий Тарас Шевченко. Не треба спекулювати на ньому, але ми будемо його цитувати доти, поки живі українці. Будемо до самісінького кінця світу. Бо українці – нація, яка зародилася давно і буде жити вічно. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
А тепер, дорогі друзі, загиблим героям, журналістам, які от ми Гонгадзе згадували, і всім, хто зараз воює за незалежність України! Тричі! Слава! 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 І не бувати у цьому бидлоцтву отут на Майдані Незалежності, в центрі України. Дякую.
Дякуємо, синочок!